Поки росіяни бідкаються за те, як можна вбивати генералів і вообще це нечеловеческое. Насправді, я можу сказати, що найпомітніші лідери російської думки прямо висловлюють тезу про нормальність утилізації російських солдат. Так, щоб їх не було. Так, щоб вони після війни були утилізовані. І я не вигадую, саме слово «утилізація» використовувалося у тій тезі, яку ви зараз почуєте. Тобто, грубо кажучи, в той момент, коли е, Латиніна плаче, що відкрився ад, е, у Соловйова нового до Рождества не буде, це як його, я не пам'ятаю, як його звати вообще.
Генерал Кириллов – это, наверное, один из главных экспертов по
Цей не просихає, там у всіх інших істерика і сльози. В той момент, коли всі вони толкають речь, що нельзя так с военными, это не по правилам тисяча вісімсот сорок седьмого года, в паралельній реальності з дуже великою аудиторією певна лідерка російської думки говорить, що так а що, якщо будуть якісь проблеми з солдатами, які вернулись, їх же ж можна буде, як завжди, утилізувати. І це не викликає взагалі ніякої реакції у суспільстві, не відкликає відторгнення цієї фрази, тому що для них норма, що русских солдат утилізують, даже когда вони возвращаються з війни, і вони можуть далі жити своє життя, но вони заважають, тому треба утилізувати. Я зробила вам передмову, а тепер дивимося, як це виглядає на практиці. Значить, Ксенія Собчак взяла інтерв'ю у Екатерини Шульман. І в якийсь момент Шульман почала говорити, що дуже складно, от зараз буде після війни дуже багато викликів, і, зокрема, повернуться
Нужно и, так сказать, градус общественной истерии снижать, который ты сам раскрутил, и каким-то образом социализировать твоих сильно пришибленных по голове комбатантов, которые возвращаются. Это я вижу, опять же, по социологическим данным можно видеть, что одновременно с запросом на возвращение, ну, преимущественно мобилизованных, есть и страх возвращения тех, кто воевал. Он есть. Произошло смешение в общественном сознании вот этих вот зэков, которые возвращаются и убивают своих соседей, с, со всеми остальными. И поэтому люди, которые возвращаются, воспринимаются как опасные. Я вижу, как по этому поводу убивается, ну, собственно, так сказать, милитари сектор публичного пространства, что как же так не уважают ветеранов, вот этих вот вернувшихся, не принимают, в кафе не обслуживают и прочее, прочее. Этот страх у обывателя существует. Он вполне обоснован. И вот представьте себе, что действительно это возвращение не точечное, один, значит, там какой-нибудь помилованный маньяк а вернулся и опять кого-то по соседству зарезал, тут веселого чрезвычайно мало. А представьте, что это много людей, которые не маньяки, но которые пережили чудовищный травматический опыт, такой опыт, которого не должно быть у человека.
І головне, зверніть увагу, вона коли говорить про комбатантів пришиблених, вона їх розділяє на дві категорії. Мовляв, є от демонізовані, ну, мовляв, є зеки, і от їх нормально боятися, і люди бояться, тому що це злочинці, і вони тут пішли воювати, і їм страшно. І вони їх плутають со всеми остальными. Типа всі остальные, хто воює зараз в Україні, вони нормальні. Ну, ми бачимо, в принципі, всі остальные і результат їхньої роботи. Це от результат роботи як зеків, так і всіх остальных. Але зеків, ну, нормально боятися, а вот те другие, всех остальных тоже боятся. И вот надо как-то делать что-то про социализацию, как-то вот должна происходить интеграция. На що Ксенія Собчак розкривається дуже красиво просто.
Люди там ходят.
Но здесь я бы как раз поспорила, потому что и после Второй мировой войны, и даже вот с Афганом вся история, этих людей довольно быстро власть сама же куда-то утилизирует. То есть как бы сейчас их выставляют героями, а вполне возможно, когда они перестанут быть нужны в этом качестве, их также тихо куда-то задвинут, как это было после...
Ну, после Второй мировой, как их задвинули, мы помним, просто на Валаам свезли, чтобы они там померли.
Да, и очень быстро это <laughs> произошло.
Я все-таки рассчитываю, что сейчас такие методы неприменимы.
Як вам? Ну, власть же, что после Второй мировой, что после Афгана просто взяли и утилизировали. Ну, мы помним, как утилизировали. Ну да, довольно быстро свезли, чтобы они там где-то подохли, короче, аж так власть же ж быстро порешала. Скажіть мені, будь ласка, от Собчак же ж, очевидно, не усвідомлює, що вона говорить. Ну, типа, рівень людожерства, який вона озвучує. Вона говорить, ну так, типа, все нормально, власть порешает. Власть просто утилизирует вот этих вот людей. Це в той момент, коли всі кричать: "Нельзя убивать генерала в трусиках". В той же момент светская львица розповідає: не переживайте из-за зэков, которые вернутся. Власть их быстренько утилизирует, все нормально, будете жить спокойно. І це, ну, ця Шульман говорить, я надеюсь, що таким практикам більше нет места. Ну, от в той момент, коли ти це чуєш, типа, алло, ти що, тьотя, ти вообще в своєму умі? А вона там багато говорила, насправді. Ну, тут просто от,
Даже вот с Афганом вся история. Этих людей довольно быстро власть сама же куда-то утилизирует, утилизирует, утилизирует. То есть как бы сейчас их выставляют героями, а вполне возможно, когда они перестанут быть нужны в этом качестве, их также тихо куда-то задвинут.
ну, типу, вона говорить про фактично геноцид, в тому числі, ну, тільки, тільки, ладно, не по нації, а по категорії просто людей. Вона говорить про фізичне знищення людей, як я не знаю, тарганів.
Не висловлюючи взагалі ніякого жаху від такої тактики, а навпаки, викладаючи надію на таку тактику, мовляв, ну не переживайте, все нормально, ми разрулим, ми просто утилізуємо, просто буде утилізація. І ці люди розповідають нам про якісь наші нелюдські методи вбивства, точніше страти їхнього генерала. Ребята, серйозно? У вас вон, вон, скільки мільйонів у цього відео про утилізацію?
Но здесь я бы как раз поспорила, потому что и после Второй мировой войны, и даже вот с Афганом вся история, этих людей довольно быстро власть сама же куда-то утилизирует. То есть как бы сейчас их выставляют героями, а вполне возможно, когда они перестанут быть нужны в этом качестве, их также тихо куда-то задвинут, как это было после...
Ну, после Второй мировой, как их задвинули, мы помним, просто на Валаам свезли, чтобы они там померли.
Да, и очень быстро это <laughs> произошло.
Я все-таки рассчитываю
И это очень быстро произошло, как смешно вообще. Два мільйони переглядів майже. Два мільйони переглядів. І люди, які це дивилися, ну я не бачу серед найпопулярніших фраз, типа, Ксенія, а ви що, підтримуєте утилізацію російських громадян? Ви підтримуєте це як тактику, на яку треба класти надію, і озвучуєте це як норму? Типа, в якому цивілізованому світі людина може собі дозволити таку репліку і не отримати на це реакцію? Мільйон вісімсот тисяч людей це подивилися. Ви бачили якісь відгуки про те, що русская звезда призывает утилизировать комбатантов? І нормалізує це, і легітимізує. Ось вам і все. Тому, ну, типу, після того, як Україна поверне суверені... незал... недоторкані, ну, на всі наші території, після того, як Україна переможе у цій війні проти Росії, а ми переможемо, після того, як відбудуться усі процедури закріплення наших кордонів, безпеки і так далі, і ми будемо відбудовувати нашу державу, от в цей момент моя робота буде полягати у тому, щоб жодна ця істота не змогла відмитися від всього того, що говорила під час війни. Зокрема, Собчак. Просто буду розсилати листи скрізь і казати, от дивіться, вона нормально говорить про утилізацію власного, власних співгромадян, росіян, яких їй не жалко. Це ж просто людішки. Ну, хоча це якщо вона доживе. Мені здається, що її все-таки стратять. Причому якось дуже некрасиво.
Як Латиніну, може, навіть, навіть поруч, не знаю. В принципі, заслужила. Тому що фактично вона говорить про утилізацію людей, яких і так позбавили всього, кинули в цю топку війни. Заради чого? Непонятно. І приближенна к Путіну Ксенія Собчак нормалізує, причому нормалізує настільки, що ніхто навіть не звертає увагу на ці слова, утилізацію росіян. Так які претензії до нас, що ми вбиваємо їх? Вони самі закликають утилізувати друг друга. Не знаю. Я ніякої скорботи після утилізації Ксенії Собчак відчувати не буду. Ну і зрештою інтерв'ю, крім всього іншого, пропонує нам варіанти майбутнього. Послухайте, це взагалі окрема пісня.
Ему принесут какие-то варианты.
Ну вот какие, на ваш взгляд, понятно, что мы этого всего не знаем, но какие это могут быть варианты?
Не знаем, не знаем. Ну, смотрите, что-то э, просачивается.
Что-то просачивается. Какие варианты? Что Путину предложат? Что Путину предложат? І сейчас Шульман почне розказувати, які варіанти договоренности сейчас будуть. Слухайте дуже уважно.
Территории, кто где стоит, тот то и имеет. Между ними демилитаризованная зона, ее охраняют не американские солдаты, но какие-то европейские, либо ООНовские войска.
Угу.
Взамен э, Украина обещает двадцать лет не вступать в НАТО и продолжает получать помощь, которая достаточна для ее ремилитаризации. Не для того, чтобы она нападала, то есть она обещает не нападать, не отвоевывать свои территории военным путем, за это ей поставляются там оружие и иные ресурсы, которые позволят выстроить какую-то ей оборону от того, чтобы на нее не напали через три дня после подписания а, всех этих замечательных соглашений. Вот такая идея.
Отже, вона говорить, значить, що відбувається? Хто где стоїть, того и те территории. А за это Украина не вступает в НАТО. Ну, типу, клас. А Собчак така:
Устроит ли она, на ваш взгляд, Путина?
Вот это-то и вопрос. Устроит ли она Москву, которая, как я уже сказала, по-моему, в своих собственных глазах очень
устроит ли это Путина? Україна так, значить, територію втрачає, но за це не вступає до НАТО. І вопрос, а это устроит Путина? Що Путін скаже?
Устроит ли она, на ваш взгляд, Путина?
Вот это-то и вопрос. Устроит ли она Москву, которая, как я уже сказала, по-моему, в своих собственных глазах очень бодро продвигается и не нуждается в такого рода остановках.
Ну, тут, тут Шульман пішла просто в... Ну, насправді, я зрозуміла, що в якийсь момент Шульман а, почала виступати в комедійному жанрі. Вона просто... У нього сатиричний продукт. І вона говорила речі, які, ну, якщо уявити собі, що це сатира, то, ну, тому що я, уявити, що це реальна точка зору, неможливо, бо вона тоді больна на голову, чесно, якщо вона говорить це всерйозно. Тобто вона просто перейшла, типа, в мета-іронію і почала спілкуватися з Собчак на мета-іронічному рівні. Ну, тому що, вообще, от на повному серйозі, так, ми залишаємося там-то і там-то, і Україна не вступає в НАТО, а Путін на это может не пойти, потому що, а що ж він выигрывает, да? Ну, це вже, це вже, це реально, це не може бути всерйоз. І якщо це мета-іронія, то, ну, окей, хорошо. Смішно, я навіть посміялася. І зрештою, тактика спрацювала. Ну, мені здається, що все-таки тактика така була, я буду говорити будь-яку дичь, мені цікаво, що скаже Ксенія Собчак. І Ксенія Собчак сказала. І от тепер, враховуючи оці всі тексти про те, як Росія перемагає, яка вона победитель, і вообще все, що у нього все. Слухайте, що говорить Собчак, яка просто так нічого не скаже.
Ну, плюс есть еще такое мнение, хочу вот просто узнать, как вы к нему относитесь.
А, эвакуируются.
Там мнение, разделяемое какими-то людьми, скажем так, близкими к центру принятия решения, что якобы, я не знаю, не могу это ни подтвердить, ни опровергнуть, якобы территории вообще не очень интересуют Путина и Москву в этом смысле, а интересует снятие определенных санкций. И что как раз понятийная часть может заключаться в том, что, ну, территория как бы готовы идти на большие уступки, потому что в реальности эта территория не очень якобы нужна. Но понятийно договориться как раз о снятии каких-то ключевых санкций с Россией, что является якобы более чувствительной вещью. Вот что вы об этом думаете? Это,
Санкции же на пользу российской экономики, она же растет.
ну, смотря какие, они же разные есть. Есть как...
Есть, неужели есть какие-то санкции, которые во вред? Кто бы нам рассказал бы об этом? Пока слышно только, что они все на пользу.
Вы не верите в эту версию?
Я не знаю.
І тут, ну, слухайте, ну, якобы Путіна, якобы, слово якобы ключове, я його не можу так часто повторювати, але ви зрозуміли, якобы Путіна не интересует территория, он просто хоче, щоб сняли санкції. Я не поняла. А що ж він прийшов на чужі території, через що отримав всі ці санкції, якщо його територія не інтересує, а просто інтересує зняття санкцій? Що це за великое стратегическое развитие Российской Федерации? Ну, типа, я, короче, верну вам всі території, главное, щоб ви сняли з мене санкції. Чому це озвучує Собчак? У мене питання. Реально. Чому це озвучує Собчак в той період, коли ніхто такого не озвучує насправді? Но Собчак чомусь це озвучила. Що вони там греють? Я не знаю. Короче, я подивилася це інтерв'ю. Самокат не пострадав.
По данным следствия, взрывное устройство было заложено в самокат, стоявший рядом с подъездом дома. Самокат почти не пострадал.
Утилізація. На цьому мій сьогоднішній випуск завершується. Ось я вам показала трошечки зрізу того, що ви бачили серед хороших рагулів. Ну, мені насправді хотілося зробити гумористичний випуск. Маю надію, що це вдалося. Особливо оця от історія, якобы Путина не интересует территория, якобы он заинтересован, щоб с него сняли санкции. Що дуже, дуже дивна стратегія заходити, класти просто сотнями тисяч солдат, техніку, все остальное, щоб сказати: меня территория не интересует, мне надо снять санкции, які у тебе з'явилися після того, як це все відбулося, і взагалі все ушло в глибокий откат. І чому це говорить Ксенія Собчак? Це якась стратегічна, очевидно, стратегічний ход.